Український фотожурналіст Єфрем Лукацький, який співпрацює із агентством Associated Press, побував у місці виробництва української далекобійної ракети «Фламінго» дальністю понад три тисячі кілометрів. Про це він написав у Фейсбук. За його словами, такі ракети виробляє одна із провідних оборонних компаній України «Firepoint». Їх уже нібито запустили у серійне виробництво. Нагадаю, восени минулого року президент Володимир Зеленський, презентуючи план стійкості, поставив завдання виготовити три тисячі крилатих ракет до кінця двадцять п'ятого року. У США готуються до зустрічі з українським президентом. Дональд Трамп оголосив, що прийме Володимира Зеленського у Білому домі разом із провідними європейськими лідерами. Далі цитую. «Великий день у Білому домі, ще ніколи не було стільки європейських лідерів одночасно. Для мене велика честь приймати їх», написав Трамп у своїй соцмережі Truth Social. До переговорів приєднаються президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн, генсек НАТО Марк Рютте, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Також відомо, що зустріч президентів попередньо відбудеться сьогодні о двадцятій п'ятнадцять за київським часом, а багатостороння зустріч за участю лідерів Європейського Союзу о двадцять другій нуль нуль. Білий дім оприлюднив розклад зустрічі Трампа із Зеленським та європейськими лідерами. Згідно з інформацією вашингтонського видання Roll Call, яке оприлюднило розклад Трампа, зустріч президентів буде о двадцятій п'ятнадцять за київським часом, а багатостороння зустріч за участю лідерів Європейського Союзу двадцять друга нуль нуль. При цьому делегація європейських лідерів прибуде до Білого дому о дев'ятнадцятій. Трамп привітає Зеленського о двадцятій, після чого розпочнеться їхня зустріч. О двадцять першій п'ятнадцять Трамп привітає лідерів країн Є С, а о двадцять першій тридцять вони зроблять спільне фото. Раніше американський лідер зазначив, що ніколи не проводив зустрічі з такою кількістю європейських лідерів одночасно. Відмова від Криму і НАТО. Президент США Трамп заявив, що український лідер Володимир Зеленський може миттєво закінчити війну в Україні. Як умову він натякнув на відміну від Криму та вступ до НАТО. Крім цього, він наголосив, цитую, «жодних повернень Обами, який віддав Крим дванадцять років тому, без жодного пострілу і жодного вступу до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються».
Україна вже має гарантії безпеки з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, а також гарантії незалежності та недоторканності кордонів, зокрема від Росії. Про це написав очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Він також нагадав, що двадцять другого квітня дві тисячі четвертого року Путін урочисто ратифікував договір про російсько-український кордон. Достатньо поважати це, і війна закінчиться. Також польський міністр нагадав, що в Конституції ес ер ес ер також були пункти про те, що відносини Союзу з іншими державами будуються на основі додержання принципів суверенності і рівності, взаємовигідного становлення від заснування сили або погрози силою, непорушності кордонів, територіальної цілісності держав, мирного врегулювання спорів, невтручання у внутрішні справи. Трамп спробує нав'язати Зеленському ідеальне бачення Путіна про закінчення війни. Якщо український лідер відмовиться від цього вибору, Трамп може звинуватити Київ і повністю вийти з конфлікту. Як пише сі ен ен, зустріч у Білому домі є одним із найкритичніших днів для європейської безпеки та Західного альянсу з часів закінчення холодної війни. За даними видання, ніхто, окрім членів делегації США і ер еф, не знає, що сталося на Алясці. Тому запрошення президента європейським лідерам, а також його енергійне прагнення до миру не варто сприймати з надто великим оптимізмом до проведення важливих зустрічей. Росія повертається до радянських практик. В анексованому Криму та Забайкаллі бензин почали продавати по талонах. Зокрема, у Читі ще на початку серпня обмежували продаж палива десятьма літрами на авто, а тепер на заправках відкрито заявляють, а дев'яносто п'ятий лише для організацій. Подібна ситуація і в Криму. Там паливо відпускають переважно за картками підприємств. За статистикою, саме в цих регіонах вартість дев'яносто п'ятого бензину зростає найшвидше, випереджаючи середні показники. Загалом же з початку року ціни на пальне в Росії злетіли майже на п'ятдесят відсотків. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що попри неодноразові погрози Трампа запровадити нові санкції проти Росії, Вашингтон наразі не планує цього робити. Про це він сказав в інтерв'ю ен бі сі News. За словами Рубіо, чинні обмеження вже суттєво вдарили по російській економіці. Зокрема, він навів приклад делегації ер еф на Алясці, яка була змушена заправляти літаки готівкою. Водночас Рубіо наголосив, що додаткові санкції не змусили би Кремль піти на припинення вогню. Далі цитую. Росія вже перебуває під дуже суворими санкціями. Нові обмеження почнуть діяти лише через місяці або навіть роки, зазначив він. Державний секретар також підкреслив, що оголошення нових санкцій зараз може припинити переговорний процес.
Правоохоронці протягом тижня викрили в Україні низку масштабних злочинних схем, збитки від яких сягнули десятків мільйонів гривень. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Зокрема, у Дніпрі директор департаменту благоустрою міськради, його колишня заступниця та керівники приватних компаній завищували ціни на будматеріали під час ремонтних робіт. Збитки держави склали понад два мільйони гривень. Водночас у Дніпропетровській області правоохоронець організував незаконну вирубку дерев, чим завдав збитків на понад один і чотири мільйона гривень. Крім того, троє зловмисників у Дніпрі ошукали щонайменше двадцяти трьох громадян з усієї України через фейкові оголошення про продаж товарів. Сума збитків склала один і вісім мільйонів гривень. Також у Києві затримали дев'ятьох учасників злочинної організації, які під час комендантської години збували кокаїн у столиці та Одесі. Правоохоронці вилучили понад сто грамів наркотиків, зброю, гроші та двадцять авто. Усіх узяли під варту. До того ж, у Вінниці Служба безпеки викрила зловживання в Укрзалізниці. Четверо посадовців незаконно нарахували собі доплати, завдавши збитків на понад двадцять два мільйони гривень. У Кишиневі знесли наметовий табір, який встановили на підтримку Євгенії Гуцул, політикині, яку засудили за фінансування проросійської партії «Шор». В центрі Кишинева чоловіки спортивної зовнішності намагалися розгорнути наметовий табір, але молдавська поліція розігнала їх. Під виглядом протесту вони вимагали звільнення Євгенії Гуцул та заявляли про безстрокову акцію. Напередодні поліція повідомляла, що злочинна організація «Шор» кілька разів протягом дня намагалася організувати несанкціонований протест, хоча поліція оголосила, що він у цьому місці є незаконним. Кілька разів люди намагалися блокувати смуги руху, вживали алкоголь, провокували водіїв, припаркованих поруч, імітуючи дорожньо-транспортні пригоди. Розбивали камінням вікно одного із автівок правоохоронців.